Приколи нашої сурової збройової реальності. Привозять гвинтівку, кажуть, не можуть затиснути цівку. Дивіться. Власник каже, тисну, тисну гвинти, а цівка не затискається, а люфтить на, відповідно, на гвинтівці. Окей, розбираємо. Знімаємо цівку. Декілька моментів. Щоб ви не казали, що я <laughs> все це вигадую як контент. Ось у нас власник. Да. Ми знімаємо власника. Ось у нас власник, гвинтівка купувалась новою.
Так, гвинтівка купувалась новою, настріл у неї, я думаю, що до півтори тисячі набоїв. Тобто не сказав би, що супер багато.
Ви з нею нічого не робили.
Ні, ні.
Газблок міняли?
Так, газблок я замінив на регульований.
Ствол, цівку, нічого не, не чіпали.
Ні, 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 ні. Тільки пістолетне руків'я приклад.
А тепер дивіться фокус. Я теж з гвинтівкою нічого не робив. Чому люфтить цівка? От в такому положенні, в такому стані людина настріляла півтори-дві тисячі пострілів. Тому якщо у вас люфтить цівка, це не виключно через те, що у вас якісь проблеми з гвинтами. Можливо, у вас просто ствол проситься вже наружу. Поки власник пішов, виникає питання, чому його турбував саме люфт цівки, а не люфт ствола? Куди він влучав взагалі при такому люфті ствола? І навіщо у нас така оптика при такому люфті? Куди він взагалі влучав?